А? Надо? Калюха, всім ще раз привітос. Калюнчик в ділі, працює, сонце світить. Сьогодні не світ не зоря, у Каляна сьогодні, о, як воно називається? Потужний робочий день сьогодні в нього. Сьогодні начало починається з шелудьківської свинки, ну а потім він їде на заробітки сьогодні. В нього процесів сьогодні буде аж чотири. Так що, ну, після мене ще три.
Три. Ні.
А, з моїм три?
Да.
А, так нормально ти сьогодні все. Почеревину вже зняли. Калюха кишки воно витягнув, патронув, зараз забираємо печінку і легені. Почечки воно лежать. Ліза чекає таранчук, ну а я погнав прогрівати сковороду, бо буде біда. Якщо не нагодую Петровну, буде мені, будуть мені вирвані годи. Так що погнали. Якось заснімемо. Буду від початку до кінця, немає, правда, мені часу. Коли Колька смале, Шелудько бабло шкребе лопатою. Так що отакі справи. Калюнчик молодець. Юний колій, але справний. Колька скількох? Із п'ятнадцяти, да?
Ну, як, якщо різати
А? Помагать почав з дванадцяти, да, кажи?
тринадцять.
З тринадцяти. Ну, а почав вже різати
А почав різати шістнадцять вже сам.
з шістнадцяти сам. Бо була така історія, ще п'ять хвилин. Ти різав свиню у Лукашах, а тебе привезли, а людина заходить, а каже, а де ж колій? Ти каже, ось колій. А таки, так... Я думав, це якась дитина прийшла в гості, чуєш? Ну, така ситуація. Так що зовнішність буває, як воно обманчиво, як буде по-українськи?
Не знаю.
Надо, надо вже нам міняти слова. Тобто людина сприйняла ситуацію, що ну де ж колій, думали, там якийсь дядько здоровий прийде. А тут калюха такий крихітний, маленький, та ще плюс до того, що він почав різати свиней шістнадцяти років. Все, погнав я. Так що, друзі, ще раз всім привітос. Рубрика «Таранчук свіжина». Відеозвіт для наших знайомих і друзів, які працюють з нами вже не один рік. Деякі навіть не знали, що ми вели блог на даний момент. Ну, так сталося, що багато знають завдяки вже Фейсбуку, завдяки зборам для З С У. Так що продовжуємо збирати кожен день купа-купа звернень. Ой, на жаль, деякі хлопці не можуть зняти відеозвернення, декому забороняють, але ми ставимо в шапки карту і те, що в нас поки є. Е, треба купити по срочнику там хлопцям хоча б пару мавіків. Надо ще пару-тройку автомобілів. Не знаю, треба розхлібатися за ці автомобілі, які ми вже понабирали, довести їх до пуття і попередавати. Чекаємо хлопчину сто сорок другої бригади. Йому повинні дати пару днів для того, щоб він приїхав, забрав. Ну, використати таку можливість можна. І я не проти, ми заправимо, комплектуємо, щось передамо, і хлопчина поїде, трошки побуде, ну, хоч побачить свою родину і потім вже Поїде на службу, хоч спілкуючись з хлопцями, коли приїжджаю додому, вже не дуже хочеться їхати. І коли подивляться на цю ситуацію, яка відбувається в нас на даний момент в тилу, ну, понятно, до кожного в душу не залізеш, але трошки їх дратує ця ситуація. І більшість знайомих і друзів хлопців трошки відповідають не, не дуже добре. Так що, ну то таке. Хто має можливість, підтримайте наші збори. Завтра у нас буде прямий ефір, п'ятниця, будемо розігрувати дуже цікаву річ. Це буде бутилка горілки. Хоч я не п'ю, але це така, їх було дві тисячі штук. Е, вони давалися дуже таким цікавим людям, не можу сказати, хто мені її передав. Це горілка «Нептун». Е, вона безцінна, вона колекційна, можна так сказати. Так що завтра матимете можливість, якщо будете гарно донатити, можливо, ми її поставимо в лот і хтось виграє її за двісті гривень, так як в прошлий раз на хамоні. Так що, друзі, працюємо. Зараз беру селфі-палку і погнали розбирати підчеревину. Так, друзі, процес пішов. Я думаю, що на завтрашньому стрімі хтось, можливо, із наших підписників і глядачів матиме можливість виграти.
Не знаю.
Ні, ну матимуть можливість усі. А хто виграє і попробує наш таранчук. Так що погнали по старій накатаній схемі. Калюха нас там вже наганяє. Оббиваємо зараз бочки. Свинка реально потужна. Потужний танчик. Ми розбираємо таким методом. Кожен раз показуємо, хтось навіть бере вже і робить так, як ми. От. Зараз настібаємо трохи на свіжину. Ну, а ті вже переможці, які вигравали, можуть написати свій відгук у коментарях. І не забувайте писати коментарі, для нас це важливо. Кожен коментар, кожен лайк, він працює на розвиток нашого YouTube каналу. Якщо ви рахуєте, що ми двигаємося чи рухаємося з вами у правильному напрямку, значить підсобляємо і допомагаємо. Ну а також репости прямих ефірів і не тільки. Будемо дуже вдячні. Так що працюємо по-тихому. Ова! Так, сковорідка. Так, наша вже шкварчатня ще.
А ми сьогодні не печіночку, ні?
А?
Ми сьогодні не печіночку жаримо?
Ні, хоч давай я можу тобі печінки пожарити.
Ні, так я ж думаю, таранчук, ми ж уже на це.
Та вже пожарю, хай буде таранчук. Давай я такий середній тоді зроблю. Кину трохи цього, ти мені вріж печінки і почки. Да. Я зараз небагато накину.
І серце, да? Чи ні?
Ну, можна чуть-чуть серце. Я тоді не буду косинці, я трошки цього м'яса, бо колюня ж не їсть печінки.
Ну нічого, він собі вибере. Ми ж.
Ось це, це во, і ще трошки, трошки сальця кинемо, хай по цього саме.
Так що свіжина це святе, не знаю, скільки б не, не смажили, да, все одно вона не проїдає. От шашлик, ну то не то. Так що, друзі, не забувайте, хто там має можливість приїхати у музей під відкритим небом у неділю. Постараюся бути сто процентів. Це камінці тільки з неба можуть помішати мені, бо в мене там трохи два опороса. І все може бути, що можу не приїхати. Ну я надію, що вони мені сьогодні-завтра і також в опасності прямий ефір. Ну я думаю, що по-любому запустимося. Виходу немає, дівчата проведуть. О, так що це поки відкладаємо, зараз бігеньки трішечки нарізаємо. Леся Петрівна на...
Небагато тоді, це не прям все, я пішла тобі щас це перемию.
Ні, я все калюхи трохи м'яса, дівчата у нас теж такі їдаки. На вечерю там на якусь картоплю буде, щоб вибрали. Ну вони не люблять, коли запах печінки. Хоч в дитинстві я теж не любив, це просто для мене був капець. Для мене, щоб м'ясо, ще й пісне там, філеєчка, на. Надаю. Держи. Все, красуньки. Так, трошки все сальця такого з м'ясцем. Ще шандарахнемо. Свинюка, конечно, потужняча, потужняча. Саме більше не люблю це спішити, ну, але в моєму випадку по-іншому тут не виходить. Якби знав би, не робив би таку коротку грудинку. Я ж вже по старій накатаній схемі. Ось обрізав, воно одне м'ясо. Ми його використовуємо на свіжину. Ну а тут на даний момент трошки треба по-іншому. Так, ще трошки стібану таких кусочків. О. А цей кусочок вже піде десь на переробку. Все, боньку, боньку нагодую. Їсть м'ясо, теж їм не проїдається. О, по поводу коментарів, що ми хот-дожки їмо, ну, знаєте, ну, хтось каже, це вредно, не вредно. Не знаю, говорити багато не буду, але скажу вам одне. Дуже багато цікавився цими всіми речами, як робляться і чому зараз, ну, в цей період удешевляють продукцію, за який, за яким, за яким методом. Ну, але не дуже хочеться це говорити на камеру. Самі просто думайте і самі робіть для себе висновки. Понятно, що те, що ви зробите самі, то буде найкраще. Ну, але якщо і купляєте, то краще там, де є цільове м'ясо.
Ну, а ми любимо. І діти люблять чомусь. Ну, не я, я не люблю, але я маю на увазі, більшість людей люблять сардельки, сосиски, е, лікарську там, де нічого не можна розібрати, що то за ковбаса. Ну, печеревинка, як для дівчинки, доволі потужняча. Є таке діло, це вже які я її відрізав полоски салка, а вона, ну, реально потужна. О, буде трошки і салка, ну понятно, що свинка чи маленька, хоч в клітці наче невелика. А вона реально дебела. Реально дебела. Як то і рубрика одне те саме, напишіть. Я вже частенько писав, питав, чи проїдається одне те саме відео з сковородою. Ну, я думаю, для тих людей, які оцей шмат печеревини попаде до них на стіл, то для них буде приємно, що ми його показуємо, як воно, що воно. Ну, а більшість людей ми мотивуємо, які тримають домашнє господарство. І мотивуємо, щоб вони все-таки займалися переробкою. Я не показую, як ми там коптимо, які там суперрецепти. Цим займався колись Сергійович молодший, у нього також відкритий канал, зараз він його не веде. О, він там розповідав. Ну, також Леся Петрівна, були там відео розповідала. О. Як одна людина там правильно написала, в принципі, що ви там фігньою страдаєте, брешете, правильно. Головне, щоб був сі-, була сіль. Все остальне то ерунда, як для рапи. Так що зараз піджарюємо ці всі моменти. Ти замішаєш, да? Мені ще треба. Що в мене зараз є, я можу цибульку порізати поки. Так що Леся Петрівна мішає. Петровна, включений телефон. Да.
Що?
Телефон включений.
А, це такий добрий ранок, я вже тут сто раз пробігала.
Поздоровкатися надо. Да. Да? Ну то я ж думаю. Опа, вже й мушка появилась.
Я вже привикла, що ти можеш балакати сам з собою, да?
Прикинь, я її зловив.
Мало?
Ні, ну балакать сам з собою то таке діло. О, бо це зараз починається жара, це сама страшна ситуація, це мухи. Будемо ще раніше починати різати, тому що треба по хол-, по холоду це все діло зробити. Зараз ще поки, ну, можна терпіти. О. І з одної сторони, коли ти показуєш, то ну, люди хоч бачать, в яких умовах, що воно. Хай воно тут не супер, звісно. Хотілося б щось змінити вже, ну але це буде після того, як ми вистоїмо. І коли вже буде стабільність. Хоч я думаю, що для нашого покоління вже, ну так сказати, спокою не буде. Ще дітки, ще якось і то.
То ті регіони, в яких не, ну, не було е, поруч нелюдів, то їм трошки якось, ну, не так, вони дивляться це як із боку. Ну, але будемо надіятися, що хлопці зроблять все можливе і неможливе, і дівчата, і кожен із нас, щоб вони не просунулися так далеко знову. Так. Не знаю, я з тим встаю, я з тим лягаю. От. Леся Петрівна вже огірки приперла, цибульки зеленої приперла. От. Вже запах пішов. На жаль, не можна передати запах свіжини. І хто б там що не говорив. Оці цікаві запитання ще й по сьогоднішній день. А ви собі окремо годуєте? Хм. Подивіться уважно мій канал. Кожне зарізане порося — це таранчук. В першу чергу у мене воно, директор знімає пробу. Їдять всі. За тринадцять років ще нічого не сталося. Всі живі, здорові. Міф про сало в банці, як раніше казали, це так. Хоч я навіть, якщо чесно, я сам навіть в це вірив. Що сало в банці росте. Ну, воно не росте. Так, що, Леся, Леся Петрівна в процесі. І теж, теж ж думки людей. Одні кажуть, ой, як мені подобається, коли ви на Лесю кажете Леся Петрівна. Це так приємно. А другі кажуть, що це за ерунда? Що це, це за госпожа тут? Ну оце ж бачите, так, зранку заставило зарізати порося, то хоча поснідати. Прийшлося зарізати свиню. Все, нарізаю, поки Леся Петрівна там снідає. Я зараз поріжу тут печіночку, почки, вона його просто помила. Хтось каже, треба замочувати у молоці в соді. Все, що зв'язане з содою, навіть тісто на соді не люблю, це просто для мене капець. Ну і запаха як такового. Скільки ми вже ріжемо поросят. І хтось мені говорив, що якщо по-свіжому різати, свіже іменно, почки, запаха не буде. Кажуть, що запах типу потом. Ну, я думаю, якби він був, то він би був би і потом, і зараз. Так, нарізаємо те, що любимо. Нікого не заставляємо. Бо хтось же їжить, там і жаб хтось їсть, і, і, і гадюк їдять, і все. Ну ми таке ж не їмо, для нас це дивно. Ми їмо свинину, комусь це дивно. Я, наприклад, не люблю баранину, не люблю говядину. О. Та Леся Петрівна теж. Ні, як у ковбасі, то наче нічого, е?
Ні, ну, може із-за того, що якщо знаєш, це на.
Ні, ну ковбасу як ти робиш, то ти ж, е, ну, ми ж знаємо, що вона там яловичина є. Ну, в основному там телятину.
Хоч тут теж є деякі ба...
Ні, я не люблю баранину. А телятина мені нормально.
Хтось щось нам там писав по серцю. Типа по старій традиції. З'їсти серце звіра, якого добув. Ну, ми добули його, вигодували. Так що там люди переживають, що в нас свиней немає. Клітки пусті. Нам хватає і як трохи зараз інше время. Хватить всім. Там вже ту партію. Та хорошо, хоч малих менше оставив. Їх же треба ще ж десь дівати, але Лесі Петрівні треба його переробляти. Якби стільки одне одним займатися. Що там, Леся Петрівна, як таранчук? М?
Смачно.
Да? Як у дитинстві?
Ну, не пам'ятаю вже, як
Як ти не пам'ятаєш? Що ти не пам'ятаєш, як в селі у баби свиню різали і в тьоті Стасі, чи що?
Якось, ну, ми так же само тоді, як от зараз дівчата, ну особо його ніхто ж не їсть.
Та, для нас це був процес такий, що це капець.
Всі зайняті, всі цей. Ну, якось.
Печіночку нарізаємо ще. Зараз хлопці м'ясо привезуть. Калюха буде викатувати, я поріжу салко, все продемонструємо, покажемо. Я тут порозбираю. І відеозвітик знову. Бо як там не було, зараз наче хоч і війна, але люди потрошку замовляють. Не так, звісно, як раніше. Як хтось для хлопців, хтось для себе трохи порадує, хтось якось у відпустку приходить, да, хочеться порадувати. О, все, Леся Петрівна? Оце.
Зараз кусочок знайду.
Давай, давай. Так що я фактично справився. Оце саме добре. Сало із почеревини середини. Ну, але ми його не оставляємо, тому що якось хотілося б, коли береш, хочеться, щоб почеревинка була із прослоєчками м'яска.
Все, можеш кидати.
Все, зараз загружаємо це все діло. О, вже їде. Щось їде, хлопці їдуть. Так що процес іде. Опа. Опа. Що вони там репетують, наче? Цього. Так. Сковорідочка зашкварчала, Леся Петрівна поснідала. Все чинчинарем. Так.
Що за дідовщина? Я не поняв, Назар. Ти, ти вже в калі, каті, ка, ка, катії перейшов?
Пацієнт на лікарняному.
А? Пальчик у калюнчика пальчик просто болить. Так що хлопці привезли м'ясо. Реально потужна машина. Да, Коля? Ну дуже ми щось її довго сьогодні і валили. Ще питають, що ти не можеш Коляну купити паралізатор? Коля, є в тебе паралізатор? Шелудько тобі купив? Він ще купив до того, як Колян прийшов. Людям він Коля з паралізатором. Але в мене є свої правила. І приходиться нам з Калюнькою, да? Але все може бути. А вдруг світ виключать, то Колі, щоб не, ті, не втрачати оце во, да? Навики, да, то ми у Шелудька робимо по старій накатаній схемі. Так що такі справи. Так що така машина. Реально машина. Зараз бігенькі філеєчки, пафіночки забираємо. Реально монстр. Монстр. Потужно. <laughs> Реально потужно. Так, погнали далі, бо в мене там сковорода. Так, друзі. <laughs> Приніс, поки хлопці поїхали по салу. Вирізка, філейка, це просто биток, як у в'єтнамця, наверное. Да ще не у кожного в'єтнамця така буде і вирізка. Так, там у нас процес іде, зараз обсмажується. Потім кидаємо цибулечку. І це все діло хай тушкується. От вже в печінки. І в цьому треба, щоб було е, не сильно зажарене. О, ну а ми зараз це все діло приакуратимо. Кажу, одного ножа поточив, а взяв другого. Ну таке теж буває. Того треба було теж тернути, бо не ріже. О, зрізаємо трошки плівочку, зачищаємо це все діло. Ну, ми так робимо. От, а. Хто як робить, я навіть не знаю. Останнім часом ми навіть в ціновому діапазоні не, е, не відштовхуємося. Робимо так, як робимо, є своя позиція, є своя цінова політика. От, а там вже хай як хто як хоче. І думає. Але цініть свою роботу. Вирощування невеликого поголів'я — це також як крафтова продукція, можна сказати. Зовсім інші умови, зовсім інший уход. Ну, але професійний підхід, він повинен бути скрізь. Так що реально потужні пафини. Да, Калюха, як битки.
Да.
Як у в'єтнамця. Як ти в Сереги різав тоді в'єтнамця, такий биток був чи більш, чи менший?
Десь такі.
Десь такий, да? А тут тільки вирізка, реально потужна вирізка в цієї свиняки. Хоч я думав, буде сало, думаю, вона мені ще зробить вирвані годи. Ну, хоч салом проблем немає ніколи, і сало — це така продукція, яку ну, посолив, підсолив, можна в морозилку положити, можна в банки закатати, можна куди хочеш, і його можна використати потім.
Потім це взяти хлопцям, по-любому частенько заїжджають до нас. І Леся Петрівна раз в морозилочку, а там пакетик салка є, раз і передали. Також підписнику Колі висилала Леся Петрівна Каракулу, так що Калюнчик, привіт, скоро зустрінемося. О, ну, не знаю наскільки швидко, бо щось ми розігналися, але його це все діло треба позакривати. Так, є таке діло. Зараз пообрізав, поки тут Калюха дає мені фору, поки він тут п'є каву, то я зараз піду бігеньки пошматую сало, бо він мене потім м'ясом як закидає, ну, якраз почеревинка все охолоне, ми її підкидаємо. Так, зараз треба помішати нашу, наш нестандартний, не... Я трохи м'яса кинув, Толя, так що, Коля, будеш шукати.
Да.
Да, бо сьогодні ж у нас такий таранчук.
Знову такі самі.
Да. Ну, хороші деякі куски м'яса там ти кинув. Леся Петрівна вже там трохи даже снідала. Так що все буде гуд. Ми про тебе не забули. Все, погнав я різати сало. Так, друзі, підчеревинка наша вже охолола. От, зараз ми її підкидаємо на кучку. Калюха зараз починає викатувати. Дві філеєчки, вирізки, дві пафиночки. Зараз беремо цибульку і загружаємо. Ось такий у нас сьогодні нестандартний таранчук. У нас там почки, печінка, серце. Ну, перед цим кинули трішечки, трішечки, як його правильно там називається, е, такого печеревинки, салка і трошки м'яска. Тут у нас вона Леся Петрівна снідала огірочки, зелена цибуля, хлібець такий, як селянський. Зараз це все діло перемішуємо. Ну і саме головне сало. Сало сьогодні у нас навіть є на три пальці, да? Гора сала, так що за сто гривень можна виграти буде отакий шмат ось кришка. От їх буде два штуки товстіших. Ми завакумуємо, завтра розіграємо іменно шелудьківського кришка. От, ну а це сало е, боки ми продаємо, а передочки коптимо. Так що працюємо далі. Так що, друзі, отакі два задочка до нас прийшли, реально потужнякові. А, і вагів немає, Леся Петрівна ще не принесла, ну нічого. Думав зважить. Ну нічого. Нема коли цим займатися, роботи не початий край. Наверно, Олег приїхав, я просив, щоб буса відігнав.
Да.
Да, Олег, наверно, Гріша, наверно, приїхав.
Ні, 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 Коля.
Не? Так що, друзі, приїхав Микола Васильович, нюх у нього такий, як оцього, як у моєго патрона. Він живе тут За кілометр, але почув, що в мене Таранчук, і прилетів. Да? А, і Григорій приїхав. Григорій, всім привіт, отуда каже.
Всім привіт. Та я не сам привіт.
Да? Жаль, не знала вона, що любові нема. Микола Васильович, а ти не здоровкаєшся, ні?
Добрий день.
Добре, так зайди поздоровкайся. Що ти?
Слава Україні.
Героям слава, поза кадром він балакає. Що ти, пахло аж до хати чи що?
А?
Конечно.
Все зробив, ти провірив?
Ти офігієш.
Так, да, дай йому тоді ще цього пасфайндера, хай зробить. Можеш ще одну ручку в пасфайндері зробити? Це на камеру, от, мовлять, не можна.
Можу, звісно, можу.
Все, е, Олег, отут двері відкриваєш, сразу в коробочки ключі дай.
Без питань.
Так само безключовий, як у цьому. А ці положиш туди на місце. Ну пішли я, да?
Ти, ти должен вообще глянути тут.
Да. Та я нема коли, братани.
Минуточку, минуту.
Отак працює справжня команда професіоналів. Братани, так не ро-, так не роблять. Я йому даю ключі.
Що не робиш?
Микола Васильович, ти, ти, ти просто красавчик. Ріша, скажи.
Ну так я ж тобі казав.
Закрий двері, бо мухи налетять, будемо з тобою потім цілу ніч ганять.
Я ж тобі казав, що йди подивися, ти офігієш.
А я зразу не в'їхав. Так що, друзі, віддав машину, ручки поробить.
Откривай.
Дивіться, оба. Ні, ну це, ребята, працюють професіонали. Васильович, я тобі казав, що ти кращий маляр, да? Дав ручки, по... Дав ручки зробити, машину покрасили. Оце, оце реально до мурашок сюрприз. Це просто капець. Гріш, скажи. Ювілейну, п'ятдесята. А він каже, да ні, я ж не можу в Олега забрати хліб. Це ж п'ятдесята, це ж... І він не видержав, ніч не спали, красавчики. Вообще жесть, вообще, всі ручечки. А, Віталік, будеш дивитися в Польщі і завидуй. Немає в Польщі таких спеціалістів, у нього в Польщі там С Т О. Так що ха, приглашай Миколу Васильовича, в парі будете бізнес крутий. Да? Каже, нема кому робити, нормально. Ні, ну як роблять, ну. Ну такої оперативності, чесно, Васильович, я не від тебе не ожидав. Чуєш, оті слова, що я тобі казав, я прошу вибачення, забираю назад. Ми на камеру не можемо сказати, як я тебе називав, да? Але цим поступком ти пере... перерізав усі оті всі, навіть які були.
Це ж не я сам робив.
Ні, я знаю, можу сказати, Вадюсик і малий, да?
Да, і Діма.
Діма маленький, ти хлопчина, юний маляр, штукатур по машинам. Ну і Вадьос. Красавчики, пацани, я вам дякую, це просто вже. А я зразу не відмов, це ти приїхав.
Да.
Василь, ну ти красава, я тобі серйозно кажу, це, якщо чесно, не ожидав. Вообще лайк жирний, реально це жирний, бо він же ж у цьому.
Включай вже до твоїх побалакав.
Е, виключаю, Таранчук вже на плиті, так що можете підходити, став, ставлю на паузу, давай. Тільки в мене сьогодні таранчук, почки, печінка, серце. І все таке?
Ну, звісно, їм.
Все, погнали, давай, а я буду там різати без камери. Так що, друзі, на цьому відео фактично завершую. Зараз потім відзвітуюся на столі, ну їх показувати вже не буду, як вони будуть перти. Е, ну, перти це грубо. Ну я так роблю і кажу, давайте пішли, будемо перти таранчук. Так що хай хлопці перекусять, ну реально це просто капець. Я просто шокований. Це дай тобі шкоду ручку зробити, то вже покрасиш, да? Це просто вже. Ні, ну ти мені робив.
Ну тільки в зелений.
Робив, теж було оперативно, все нормально. Є один косяк по бусу, да?
Але сказав, війна кончиться, потім зробимо вже парадного, всього красивого. І зробимо дві полоски, жовту і блакитну, да?
Так, да.
Все, обов'язково, все. І тризубець на капоті намалюємо. Ще наклейку купимо, да?
Там ще наклейка.
Да? Все, погнали. Ну що, друзі, процес завершився, калюнчик прирулився на своє саме головне місце. Воно гірочок, цибулька, хлібець, таранчук, калюха м'ясо шукає, бо він не їсть печінку, так як я в дитинстві. Так що, друзі, отака приємна новина. новина. Віддав ручки робити машину, зробили, покрасили, залишилось резину перезуть, там Т Д Т П і прикатати, і все чинчинарем. Так що отак виглядає. Биток капець, еле доніс, чуть спину не переламав. От. Реберце, Почеревенка, Леся Петрівна, третій кать, бо будуть мені вирвані годи. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і всім хоча б такої засмальцьованої, але повної сковороди таранчука. Так що приєднуйтеся завтра на прямий ефір і вигравайте таранчук, який на плиті. А, і не тільки на плиті, те, що ми пройшли раз готували. Всім пока.